Ваше святосте, ваше високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, радіє серце наше сьогоднішньому святу, що і в цей день ми маємо можливість у такій великій кількості спільно разом піднести молитви до святої великомучениці Катерини, прославити і нашого земляка, святого, молитовника і покровителя землі Чернігівської, преподобного отця Меркурія. І радіємо, ваша святосте, що, як і у попередні всі роки, ви прибули до цього чудового кафедрального собору, щоби розділити з нами радість цього свята. Для нас це особливо важливо у той час, коли ми разом з усім українським народом проходимо важкі випробування боротьби за незалежність, відстоювання нашої державності, суверенітету і територіальної цілісності. Чернігівська область є прикордонна, і навесні не раз вже не тільки чутки розходилися, але я знаю і від тих, кому це належить знати за службовим обов'язком, що були провокації і спроби рушити на українську землю із цього північного боку, що заводили військову техніку, під'їжджали під самий кордон, робили вигляд, що вони вже будуть наступати. Але Господь від тої страшної біди, яка прийшла на схід України, наш Чернігівський край уберіг. І тому ми дякуємо Богові за те, що Він вислуховує наші молитви, за те, що Він, чуючи і маючи заступників за цей край багатьох святих, бо ця земля прославлена подвигом багатьох святих від давнього часу, від уродженця землі Чернігівської преподобного Антонія, який тут і у печерах подвизався, і аж до святих теперішнього часу, преподобного Меркурія і преподобного Лаврентія Чернігівських. І тому не стільки на свої молитви, скільки уповаємо і на їхнє предстательство, що не ступить на цю святу українську землю і в наш Чернігівський край ворожа нога. Сьогодні ми підносили разом з вами цю молитву і просили допомоги і захисту Божого для наших мужніх воїнів, які захищають українську землю, віддаючи навіть і своє життя.
І ми у цьому храмі вже не раз, на жаль, доводилося відспівувати і проводжати в останню путь тих, хто віддали своє життя за українську державність. Але ми разом з усіма підносимо молитви за тих, хто зараз перебуває на передньому краї боротьби, і також по мірі своїх сил і Чернігівська єпархія разом з усім українським народом збирає допомогу і підтримує наших воїнів реально і речами, і харчуванням, і наші священники регулярно відвідують зону бойових дій для того, щоб і духовно підтримати наших воїнів, які перебувають у смертельній небезпеці на переднім краї боротьби. І знаючи, ваше святосте, що нещодавно було передано для духовних потреб наших воїнів спеціальні переносні престоли, щоб можна було звершувати і в зоні бойових дій богослужіння, хочемо з вашого благословення, як подарунок від вас, бо ці престоли були передані вам, передати нашому благочинному Чернігівської області, отцю Сергію Чечину, який кожного тижня з допомогою відвідує зону бойових дій, відвідує наших воїнів, щоб наші хлопці, солдати, які там перебувають, мали можливість також і причаститися святих Христових тайн і взяти участь у божественній літургії. Ваше святосте, і на знак нашої великої любові, поваги і постійної молитви за вас прийміть від нас оцю святу просфору як символ літургійного богослужбового поминання, і не забувайте нас і Чернігівський край у своїх молитвах. А також цей букет квітів як вияв нашої любові до вас. Спаси Господи, ваше святосте, дякую вам ще раз за те, що прибули з нами розділити цю радість, і хотів би відзначити, я вже вам це казав, але для всіх парафіян. Сьогодні ми вперше мали можливість святкувати свято Катерини безтурботно. Тому що коли ми йшли сюди, то ми не турбувалися про те, що якісь ворожі сили можуть перешкодити, як це було минулими роками.
Цього дня маємо також радість і для наших правоохоронців, тому що всі попередні роки їм доводилось в великій кількості виходити і ставати на охорону громадського порядку, а тепер вони радіють з того, що їм зовсім небагато треба здійснювати роботи для того, щоб захищати тут громадський порядок. А все це я згадую для чого? 8 років біля цього храму стояли ці намети. 8 років і суди були пройдені, і доведено, що все це було беззаконне, і зверталися ми у всі органи і державної влади, і куди ми тільки не зверталися. Але коли я прийшов на цю кафедру, і певний час я, коли ввійшов у справи і зрозумів, які сили стоять за цими наметами і чому вони тут стоять, остаточно зрозумів, то я сказав парафіянам: дорогі браття і сестри, ми будемо молитися. І ми кожної неділі і після богослужіння на молебнах читали дві молитви. Першу молитву на відігнання злих духів, а другу молитву на примирення ворогуючих. І от рівно рік від лютого місяця ми почали ці молитви читати, і рівно через рік, за один день, навіть менше, ніж за один день, ті, хто були супротивниками нашими, своїми руками, не від нас, не від наших прихильників, а своїми власними руками розібрали ці намети, забрали їх і вивезли. І це для мене є приклад і доказ сили Божої. І так, я переконаний, буде і перемога України у цій війні, тому що ми зараз багато турбуємося і не знаємо, що і як буде. А Господь дасть цю перемогу дуже швидко і так, як ми, можливо, і не очікуємо, в один день. І будемо згадувати, як страшний сон нинішнє випробування, так само, як згадуємо, як якийсь дурний сон і тінь, те, що 8 років тут стояли і коптили, і ненависть розповсюджували, і людей перепиняли, і таке інше. І те саме стосується і єдності церкви. Зараз церква розділена, а прийде час, і я впевнений, що так, як ви, ваша святосте, завжди підкреслюєте, не знаємо, яким чином, але Бог об'єднає нас і утвердить єдину помісну українську церкву, незалежну від Москви. Так само, як вирішив і цю проблему. В один день відвернуться від Москви і скажуть, хочемо бути єдиною церквою, і швидко і собор проведемо, і утвердимо єдність української церкви. І ці дні розділення і ворожнечі будемо згадувати як Часи давно минулі і скорботні. Тож нехай, ваше святосте, справдяться наші сподівання на перемогу над ворогами, а Бог нехай нам в цьому допомагає. Дякую вам ще раз за ваші молитви і за те, що сьогодні розділили з нами знову радість цього подвійного свята. Спаси Господи.
Владиці отцю нашому Філарету, святійшому патріарху Київському і всієї Руси України, і владиці високопреосвященнішому Іларіону, архієпископу Рівненському і Острозькому, і владиці нашому високопреосвященнішому Євстратію, архієпископу Чернігівському і Ніжинському, всьому всечесному собору цьому, Богом береженій Україні нашій, владі і війську її, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння і в усіх ділах добрий успіх, і збережи їх на многії і благії літа.
Ваша святість, кожні відвідини вами нашого міста – це історична подія. І від імені чернігівських істориків я хочу подарувати книжки з історії Чернігова і Чернігівщини і побажати, щоб ви відвідували Чернігів ще багато років. Дай вам Боже здоров'я і многії літа.
Ваша святість, кожні відвідини вами нашого міста – це історична подія. І від імені чернігівських істориків я хочу подарувати книжки з історії Чернігова і Чернігівщини і побажати, щоб ви відвідували Чернігів ще багато років. Дай вам Боже здоров'я і многії літа.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Хто знімає, дивіться, патріарх вийде з церкви, так, тому вам десь там під церквою, так стати, щоб патріарха зняти, патріарх виходить і отак на церкву, отак направитися. То зараз можна помалесенько, патріарх буде зараз йти. То можна помалесенько.
Сейчас будут люди виходити.
Треба зняти на фоні церкви,
Ну, це буде час питати.
щоб гарно було.
Може, все, чекай.
Де патріарх буде? Тут чи тут чи там?
Зараз буде вихід, так.
Тут сюди?
А де зазвичай він з'являється? Я не знаю, перший раз.
Да по-різному дуже.
Перед собором буде, перед собором.
Тут чи там?
Я думаю, що там. При вході журналісти всі ось там чекають.
Отам.
Да.
Кота.